На фасаді ліцею №14 у Полтаві встановили меморіальну дошку загиблому воїну Сергію Задіраці. Саме у цій школі він вчився та знайшов справжніх друзів, розповідає його класний керівник Ірина Галаган. Додає, що зі шкільних років Сергій був людиною посмішки та справедливості.
Про Сергія можна говорити тільки з посмішкою, бо це така була дитина яскрава, сонячна. У нього завжди була посмішка. Що б не відбувалося, навіть якщо він там чогось не вивчив, десь якийсь урок не знає, він завжди посміхався. От завжди, кожному вчителеві. Тобто в нього він був дуже вихований, по-перше, і по-друге, от у нього не було ніякої такої агресії. Він дуже добра, світла дитина.
Сергій любив робити несподівані подарунки своїм друзям, каже його однокласниця Юлія. Пригадує, як він у сьомому класі подарував їй мило у формі сонця.
Всім дарували подарунки, і тоді було таке мило сонечко. І чомусь я так запам'ятала, і він мені, типу, як таємний Санта, подарував оце мило сонечко. І ну, це так було якось неочікувано, не знаю. І після того мене весь клас почав називати сонечко. Після цього саме мило.
Сергій був справжнім патріотом, говорить його батько пан Юрій.
На аллее есть, ну, на мемориал.
Пригадує, що коли тільки-но нога нашого ворога вступила на терени України, чоловік вже стояв біля воєнкомату, прагнучи швидше взяти зброю до рук та піти захищати батьківщину.
Но еще памятник не поставили, но 2 июня
2 червня 2022 року він пішов на війну.
22-го. А перед этим он приходил у меня, говорил, я был против.
Перед цим він приходив і мені говорив про бажання, але я був проти. Коли він вже пішов, то просто поставив мене перед фактом.
Ну, и потом он просто пришел и поставил меня перед фактом.
Тоді він мені сказав: «Хто, якщо не я, тато?»
Сказал, что кто, если не я, папа?
Служив Сергій на посаді номера обслуги першого самохідного артилерійського взводу 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Але вже 9 вересня 2022 року воїн загинув під час виконання бойових завдань на Харківщині. Сергію назавжди залишилося 33.